Передбачення про Україну від Едгара Кейсі. Що міг цікавого сказати про війну в Україні Едгар Кейсі, один із найвідоміших провісників, цілителів та містиків ХХ століття? Невже він міг щось бачити про майбутнє на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки для України? Виходить, що так. Бо ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він передбачив, що в Україні буде війна, і навіть назвав дату – дві тисячі чотирнадцятий рік. Кейсі, перебуваючи в трансі, побачив, що в Європі буде велика війна, і розгортання бойових дій буде саме на території України. Цікаво те, що задіяна буде вся Європа, як воно і є зараз. Участь в війні беруть багато країн, але бойові дії відбуватимуться на одній території. Загинуть мільйони людей. Провидець не називав точних дат закінчення війни. Його видіння містило лише одну підказку. Війна в Україні.